двадцять дев'ятого листопада відбулася надзвичайна подія. Ворог здійснив враження цивільної інфраструктури. Було багато викликів Де Ес Ен Ес, поліції. Постраждали ряд багатоквартирних житлових будинків, приватні будинки, дитячий садочок «Капітошка». Я хотів би в першу чергу подякувати всім, хто працював в цей день, тому що за короткий період часу вночі було зібрано двісті вісімдесят п'ять чоловік. Це і Де Ес Ен Ес, і поліція, наші комунальні підприємства, ЖЕКи, члени Де Еф Те Ге, а також залучені були відповідні наші служби, які робили все можливе для ліквідації наслідків. В дитячому садочку «Капітошка» було пошкоджено сорок сім віконних прийомів. Ми бачимо про те, що сьогодні в понеділок іде закінчення встановлення цих сорока семи прийомів. Пошкоджено дві секції паркану і пошкоджено, е, два дверних блока. Все це зробили за короткий період часу. Тому дякую керівнику закладу, дякую підрядним організаціям, які за такий короткий період часу зробили все можливе для того, щоб діти повернулися в дошкільний заклад «Капітошка». При влучанні в будинок Чорних Запорожців п'ятдесят чотири А було пошкоджений восьмий і дев'ятий поверх. Вчора фахівці Державного національного інституту будівельних конструкцій здійснили обстеження даних поверхів, відновили вчора ліфт до сьомого поверху, відновили електропостачання, відновили теплопостачання. Сьогодні стоїть питання відновлення газопостачання першого під'їзду. І, в принципі, по попередньому висловленню фахівців, що сім поверхів мешканці зможуть проживати. Тому чекаємо висновку від Інституту будівельних конструкцій, які нам нададуть подальші рекомендації щодо першого під'їзду по Чорних Запорожців п'ятдесят чотири А. Також був пошкоджені будинки Симона Петлюри двадцять три Б, двадцять один, двадцять п'ять. Практично по пошкодженню скла це були найбільші пошкодження двадцять дев'ятого листопада. І до вечора закінчені були всі роботи. На сьогоднішній день надалі проводяться відповідні роботи по прибиранню нашими комунальними службами міста. І надалі вже працюють в зв'язку з тим, що оперативно були дві локації Центру надання адміністративних послуг, і вже надалі працюють відповідні управління з опрацюваннями заяв для того, щоб люди швидко отримали кошти відшкодування за рахунок місцевого бюджету.